Всім доброго дня! Глядачі, прийшов зняти рубрику для вас з приводу кроликів. І що побачив щойно. Дивіться, народила у нас криличка, хотів вам це і показати. Заходжу до крилятника. А тут дивіться, що відбувається. За, видно, за цісочкою витягнулося одно крилятко маленьке. Бідне забилося. О, малесеньке, дивіться. Витягнулося з гнізда. Зараз будемо ставити його назад в гніздо. Бачите, що відбувається, які ситуації можуть бути. Зараз поставлю його назад в гніздо і більше вам розповім. Відбувається в гнізді, чому вони плачуть. Включили світло. От бачите, де гніздо. Там вона зробила собі гніздо. Така роділка велика. Досить. І ось там кроленятка. Ось так. Трошечки, кажу, цієї самки така от нелегка доля, тому що народжувала вона вже декілька разів, ніяк не може вивести вона молодих. Самка хороша, багато родить, десять штучок. Останній раз було, в неї щось потягало малих. Перший раз народила, розкидала вона. У нас було дві самки, хто пам'ятає, ми купили їх в Тлумачі. Вони були спаровані, ми дочекалися, вони народили, зразу дві і розкидали молодь. Потім ми їх ще раз спарували. Ця народила десять штучок, також попереднє відео були. Ми зробили роділки, народилася в роділці. Та самочка також малих, ну, з'їла, взагалі малих не було. Потім я, після того вже як малих щось потягло, забрав цю самочку вже сюди. Забрав самку сюди, гарна велика клітка з великою роділочкою такою. Тут колись навіть лисиця в мене жила, це все оброблено, бачите, така велика клітка, колись це на зоовскоті тримали тут песців в таких клітках. Ця клітка вже має багато років, але ще тримається. Дуже гарна клітка з великою подвійною стінкою роділкою. Ось так. В раціоні що? Овес, водичка, хліб, сіно, конюшина.
Ось така самка, бачите, гарно наскубилася, бачили ви, скільки там є молодих, а може і не бачили. Я також, в принципі, то долізти не можу, бо роділка зверху накрита добре, закрита. І туди я навіть, навіть пробую туди не лізти, не дивитися. Ось так. Хтось навіть, в принципі, йде в гніздо, передивляється, скільки є молодих, пхає руки, я не знаю. Я це, в принципі, ніколи таке не роблю вже. Що звідти вибіжить, значить воно то і є. Ось так. Така самка. Так що побачимо, що вона виведе. Цікаво, скільки буде мати молодих. Обов'язково має бути вода, дуже спекотно. Обов'язково зернові, тому що самка годує, зараз хоче багато зернових. І це має бути на постійній основі. Ось так. У нас така це одна племінна самка. Поки що будемо її отримувати. Дай Бог, щоб вони всі жили. Прощепимо їх. Сьогодні у нас третє, третє або четверте червня. Четверте, напевно, четверте червня сьогодні. Так, заодно запам'ятаємо, коли народилися молоді. Молоді десь народилися другого червня. Ось так. І вже будемо їх щепити також. Все будемо прощеплювати. Тому що на осінь, можливо, будуть комарі. І треба буде їх щепити. Йдемо покажу, що у нас є ще з молодих. Яка у нас є тут молодь? Молодь є ось така. Є у нас тут самчик вже буде на свій. Будемо мати свого самця і дві самочки. Також заберемо сюди ту велику клітку з роділками двома, там розмістимо двох самок. Ці будуть такі великі клітки під молодняк. Тут будемо отримувати, пересортовувати самці до самців, самочки до самочок. Ось так. І будемо пробувати так їх утримувати. Кролики дуже класно взагалі, і м'яско це дуже суперове взагалі дітям. Бажано їсти і самим, краще, ніж свинина і все решту. Кролики це дуже-дуже добра річ. Тільки би вони так не пропадали, як колись. Колись дідусь мене тримав до ста штук. Нічого взагалі не здихали, все було супер. Привозив конюшину з поля, годувалося, ніхто їх не бавив. Трави, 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 зерна і все. Тепер різні комплекси, вітаміни, щеплення і воно все чудово, взагалі все послаблює дійсно імунітет. Колись не робили ніякі ні пропойки, нічого. Так що до кращого нічого не йде. Що ми говоримо, що воно технології, йде все вперед, ні, це все брехня. Напевно, що цими всіма уколами і прививками це все і знищили імунітет наших тварин. І вже тепер на генетичній основі воно народжується вже з слабким імунітетом. Це сто відсотків правда, тому що все стало, як то кажуть, на рейси бізнесу, заробляння грошей, хто випускає вакцину, хто випускає таблетки. І комусь це все вигідно. Ось так. Так що, глядачі, такі наші кролики. Будемо більше вам їх показувати. Не забудьте підписатися. Всім дякую. До побачення. У нас кролятні, бачите, тут забив вербовий паль. Зробився такий холодочок. І під горіхом. Говорять, що під горіхом так не летить комар. Можливо і так, тому що є кислотність, є запах горіха. І, можливо, комар Цього трошки остерігається. Так що будемо утримувати все рівно кроликів. Не здаємося. Пропадають, знову купляємо, пропадають, знову купляємо і так по колу. Так що всім дякую. До побачення.